Діду, а хто такий святий Миколай?
Святий Миколай – це той, хто завжди приходить вчасно. Він допомагає тим, хто робить добро, хто захищає інших і хто щиро вірить у світло. Хорошим людям він приносить подарунки, смаколики та те, про що вони мріяли.
А нечемним він теж щось приносить?
А нечемним святий Миколай нагадує, що зло завжди повертається назад до того, хто його робить, і що кожен, хто приходить з темрявою, неодмінно зустріне світло, яке не дасть йому пройти.
Бо добро завжди перемагає.
Саме так, доню, завжди.